Вітаю, друзі! Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять третього року і заїхав я на свій баштан. Хочу показати вам спочатку, як я поливаю. Поливається ось із такої ємності кубової. Сюди набирається водичка, потім стоїть звичайний насосик слабенький. Ось такий тут. Скидаю трошки тиск за допомогою ось такого краника. І поміж виноградику пішла магістраль на баштан, друзі. Але це таке, то нюанси. Головне, що я хочу сказати. Коли поливав перший раз весною, друзі, в полив дав гарну дозу триходерми. І ось тепер бак в мене практично порожній не стоїть. Я його відразу ж після поливу наповнюю, щоб нагрівалась вода. Водичка от за рахунок оцих залишків триходерми, що тут є, стає яскраво зеленого насиченого кольору. І, друзі, скажу вам, це не водорослі. Водорослі пахнуть інакше. Це триходерма. Так що, запустивши один раз в сезоні триходерму бак для поливу, вона вам може працювати, ну, у мене поки що працює місяць, ось так скажу. Не знаю, скільки вона тут протримується, чи не викурять її водорослі і остальна живність, але поки що, здається, все нормально. Так, а тепер підемо до кавунчиків наших. Так, друзі, ось так виглядає баштанчик. Ось підходимо до кавунчиків. Ось такі кавунчики більші, там меншечки десь поховались. Ось такі середні кавунчики. Ось така лежить. Це Red Star. Друзі, а ось це, це, по-моєму, талісман.
Ось лежить Orange King, мабуть. Треба дивитись по записах, зараз подивлюсь. Проблемка трошки є, друзі, кавуни в цьому році погано запилялись, тому більшість із них деформовані трошки. Ідеальної форми немає. Так, друзі. Від побаченого, звичайно, минулий приїзд я був приємно вражений, тому взяв сьогодні ось таку вагу, щоб показати вам, до якого розміру кавунчики доросли на початок липня. Що ж, зважимо. Не вийде, мабуть, зважити, друзі, тому що сказилась вага. Ми з вами знаємо, що цеглина важить біля трьох кілограм. Тут чомусь показує кіло двісті, чуть менше, хоч це не зовсім цеглина, але вісімдесят відсотків мало бути. Зараз піду подивлюсь, може знайду іншу. Так, друзі, ну, ось такий кавунчик. Для розуміння моя рука і кавун. Кавун по розмірах, може, трошки до баскетбольного м'яча ще не дотягує, але однозначно більший за футбольний м'ячик. Ось такі тут іще лежать, пару штук меншечких, там іще меншечки, друзі. Ось такі кавунчики. Зараз підемо подивимося на іншу грядку. Ось, друзі, ось такий кавунчик. У мене він по списку йде як арашан, але не впевнений, хоча, можливо, це і він. Ось дивіться, це цей трошки менший, скажімо так. Ну, добрий футбольний м'яч. Ось такі, друзі, Шугаєлов пов'язалися вже. Це вже не кулачки, це, я вам скажу, такий, ось такий кавунчик. Ось там ще меншечки є, ось таких два.
Ось, друзі, ось такий сорт Ерлі Джитана. Вперше його вирощую. Ну, як і більшість цих кавунів, вирощую вперше. Ось такі кавунчики. Ось. Ну, як дитяча голова. Для порівняння. Далі він іде бедуїнчик, лежать як футбольні м'ячики. Ні, вибачаюсь, це, друзі, арашан. А бедуїн туди далі, он з тієї сторони. І з тієї ж сторони у нас Golden Grace. Ось тут отакий Чарльстон Грей один. І інший. Ну, друзі, скажу так, в цьому році, в цьому році, ну, не у всіх, звичайно, але у нас, дивлячись по відео колег з півдня, Вінниччина попереду за розмірами. Не знаю, чи вони дозріють, звичайно, але вимахали кавунчики такі нівро. Друзі, так що такі справи на баштані. Як бачите, кавуни вимахали, ну, у колег з півдня не у всіх такі є. В чому секрет? Ніякого секрету, друзі, немає. Тримаємо ноги кавунчика в теплі, даємо йому їсти, пити. Захист від хвороб, друзі, один. Це триходерма. Артемові респект, що продвигає таку тему, як жива триходерма. Поки що, друзі, баштан на друге липня не бачив ні одної краплі фунгіцидів. Комашок немає, тому і інсектицидів теж не застосовувалось. Отже, друзі, кавуни без хімії можливо. Одне зауваження.
Дивився сьогодні зранку колег. Прискають після дощу фунгіцидами різними, для того, щоб вберегти наших улюбленців від усілякої зарази. Я, друзі, цього не роблю. Я прискаю перед дощем. Думаю, це значно ефективніше. І прискаю, як ви розумієте, не фунгіцидами, а живою триходермою. Розколотію по ложці. Три види в мене є від Агродвіж. Хай це буде їм рекламою, тому що люди займаються дійсно дуже цікавою і, на мій погляд, корисною справою. Друзі, на цьому своє відео завершую. Слава Україні! До нових зустрічей!